Привіт! У минулому відео ми дали друге життя сорокарічній бензопилі Урал мого прадіда. Тоді за допомогою неї ми напиляли цілу купу рівних колод, з яких сьогодні побудуємо круглий будиночок на дереві. Щось схоже будували хобіти. А ми зробимо такий будиночок для того, щоб було нам у лісі де переночувати, або мандрівнику і, можливо, навіть людині, яка заблукала. Насамперед потрібно знайти підходяще місце для будівництва, тому що для нашого будиночка знадобиться не одне дерево, а цілих чотири. Пройшовши кілька сотень метрів лісом, ми наткнулися на чотири граба, які ростуть один біля одного. Відстань між ними близько трьох метрів. Це те, що нам потрібно. Тому будуватимемо будиночок саме тут. Приступаємо до роботи. За допомогою лопати викопуємо біля кожного дерева яму глибиною приблизно двадцять-тридцять сантиметрів. Ямки ми викопували під ось ці товсті колоди. Вони послужать палями для нашого будиночка. Для того, щоб палі подовше простояли, потрібно захистити ті частини, які занурюватимуться в землю. Зробимо це за допомогою одного стародавнього та дуже доступного методу. Прибираємо сухе листя і гілки, щоб застерегтися від пожежі. Кладемо на підготовлене місце дрова і розводимо велике багаття. Коли воно розгорілося, поміщаємо в нього колоду тією стороною, яка буде в землі, і обпалюємо її по кілька хвилин з кожного боку. Дерево не повинно прогоріти, а всього лиш добре обвуглитися. Таке покриття захищає деревину від грибків і плісняви, а також жуків-короїдів. Завдяки обпалюванню палі стануть довговічнішими, і майбутній будиночок простоїть набагато довше. Таким самим методом обробляємо і ті колоди, що залишилися. Встановлюємо першу палю в яму та прикопуємо її землею. Далі беремо цвях двохсотку і ним прибиваємо палю до дерева. Щоб граб не захворів і не заразився якоюсь інфекцією, захистимо місце біля цвяха садовим варом. Набираємо його на паличку і, не шкодуючи, замазуємо. Садовий вар виконує таку ж саму функцію, як і звичайна кора, а значить, здоров'ю дерева нічого не загрожує. Щоб паля трималася ще надійніше, ми прив'язали її до дерева мотузкою. Стоїть нерухомо. Так само встановлюємо й інші палі.
Готово! Після цього кладемо на них колоду. Спочатку прибиваємо її до дерева. Захищаємо його садовим варом і заганяємо ще один цвях у стовпчик. І так з іншого боку. Потрібно встановити дві такі колоди. Щойно ми зробили фундамент і зараз займемося підлогою. Відступивши трохи від краю, кладемо на фундамент триметрову колоду і прибиваємо її цвяхами. За нею наступну і ще чотири. Підлога вийшла надійною, міцною і майже не прогинається. Після цього ми вирушили на околицю лісу. Тут росте ліщина, вона нам зараз і знадобиться. Відпилюємо її пилкою. Встановлюємо гілку ліщини між двох дерев і акуратно розминаємо деревину. Після такої процедури гілку з легкістю можна загнути у коло. Фіксуємо її в такому положенні мотузкою. Вийшло непогано. Таких кіл знадобиться два, тому робимо ще одне. Прикладаємо перше коло на сорока сантиметрах від краю підлоги, щоб у майбутньому тут утворився балкончик, і шуруповертом просверлюємо отвір у місці, де буде кріпитися коло. Це ми робимо для того, щоб саморіз не розколов палицю. Закріпивши перше коло в кількох місцях, ми почали кріпити друге, за такою ж методикою. У нас вийшов каркас, завдяки якому будиночок і буде круглої форми. Тепер цей каркас необхідно перекрити колодами. Приміряємо першу і просверлюємо в тонких гілках по отвору під саморіз. Прикручуємо першу колоду. Другу будемо кріпити вже з іншого боку, щоб під час будівництва будиночок не переважило і він не завалився. Крім цього, для більш правильного розважування ми чергуємо колоди так, щоб товстий і тонкий кінець через одне дивилися в різні боки. А на дах ми спеціально прикручували тонші палиці, щоб каркас випадково не прогнуло. Замкнувши коло, будиночок вже почав набувати вигляду. Але, будемо чесні, конструкція вийшла досить хиткою. Так не годиться, зараз це виправимо. Прикручуємо чотири розпірки від стін до фундаменту.
Після встановлення розпірок шат майже повністю зник. Слідом за цим ми вирішили зайнятися драбиною, по якій залазитимемо в будинок, і завдяки їй будівництво стане зручнішим. Поруч із будиночком викопуємо лопатою дві ями. В них кладемо колоди і спираємо об фундамент. Знизу прикопуємо, а зверху прибиваємо цвяхами. На цих балках за допомогою сокири вирубуємо пази. Їх ми зробили для того, щоб сходинки не прокручувалися і надійніше трималися. Прибиваємо їх. Тепер залазити в будиночок зручно, тож продовжуємо його будувати. Зараз закриємо задню стінку, встановлюємо дві палиці і прикручуємо їх саморізами. Ці палиці додатково посилять конструкцію. До них кріпитимемо різні відрізки, які утворилися під час будівництва. Поліно за поліном і задня стінка закрита. Після неї можемо зайнятися передньою. Так само прикручуємо дві палички, тільки з більшою відстанню один від одного. Це буде дверний отвір. Такими ж паличками зашиваємо простір по бокам. Тепер потрібно зробити двері. Виготовлятимемо їх з таких самих палиць. Прикручуємо ручку, зроблену з кривої гілки, і двері готові. Встановлюємо їх на своє місце. Як на мене, вийшло чудово. Так як весь будиночок збудований з колод, у ньому є багато щілин, через які може задувати вітер або ще гірше потрапляти дощ. Щілини потрібно усунути, і для цього найкраще підійде звичайний мох. Поруч із будиночком була ціла галявина. Підрубуємо мох сокиркою і знімаємо його з землі. Моху знадобиться чимало, тож заготовляємо велику кількість. Затикаємо мохом кожну щілину.
На дах ми наклали мох ще й цілими пластами, для того, щоб дощ точно не потрапив усередину. Після цього в будиночку не залишилося жодної щілини. Тепер будь-яка негода в ньому не страшна. Крім цього, покращився і зовнішній вигляд. Сподіваємося, що мох приживеться і завжди буде зеленим. А перед будиночком ми спеціально не затикали мохом, для того, щоб він трохи вентилювався і деревина просихала після дощів. Залишається тільки облаштувати житло зсередини, так як будиночок з самого початку ми будували не тільки для себе, наповнимо інтер'єр тими речами, які стануть у нагоді мандрівнику і людині, яка заблукала. Розстеляємо всередині спальник. А щоб було зручніше лежати, покладемо надувну подушку. До стелі будиночка ми причепили невеликий ліхтарик, а в куточок помістили ще кілька корисних речей – кемпінговий посуд, ніж та кресало. А щоб відвідувачам нашого будиночка чи нам самим було чим підкріпитися, неподалік зробимо схованку з провізією. Викопуємо глибоку яму. Поміщаємо сюди ящик води, пару консерв, їжу як із сухпайків та різні сублімати. З кількох дощок і рейок ми змайстрували люк та ним закрили нашу схованку. Прикидаємо люк землею і сухими листями. А щоб відвідувач зміг знайти схованку, встановимо знак підказку. Під землею продукти зберігатимуться довго, бо там прохолодно. Напрацювались ми сьогодні і за старою традицією відсвяткуємо завершення будівництва вечерею. Приготуємо ребра, добре солимо їх, перчимо, присипаємо копченою паприкою і меленим коріандром, поливаємо ребра олією та руками втираємо в них спеції. Залишаємо м'ясо на кілька годин маринуватися, а тим часом розведемо багаття. Після того, як воно прогоріло, ми зробили мангал з рогатин та палиць. Викладаємо ребра на решітку та відправляємо на вугілля. Готуємо їх по десять хвилин з кожного боку. Коли ребра підрум'янилися, видавлюємо на них соус барбекю і розмазуємо пензликом. Готуємо ще по п'ять хвилин з кожного боку та знімаємо ребра з вогню, нарізаємо їх.
І можемо їсти. Реберця вийшли неймовірно смачними, соковитими і з пікантною скоринкою завдяки барбекю соусу. Це найкраще, що може бути після такого нелегкого будівництва. Ми результатом дуже задоволені. Будиночок затишний, просторий, наповнений всім необхідним. Залишилося в ньому тільки провести добу. Це ви побачите найближчим часом. А також можете написати, як нам удосконалити будиночок. Тому підписуйтесь і включайте дзвіночки, щоб нічого не пропустити. До зустрічі!